Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас двадцять друге березня і ми працюємо. Працюємо ми на нашій діляночці. Там у нас пшеничка посіяна і ось така діляночка виходить після культивації. Тут був соняшник, була порубана палка, тут буде посіяна кукуруза. Працюємо нашим ЮМЗом та К П Сом. Це тут не бороноване. Відразу робимо першу культивацію. Під кукурузу буде дві культивації. Це буде перша і передпосівна. Ось такий фон у нас ораного. Така діляночка. Туди далі, там трішки бур'янів було. Така діляночка. Ми тільки почали працювати. Глибина виставлена близько восьми сантиметрів. Сильно ми не глибим. Земля розсипчаста, тобто вже, в принципі, можна виїжджати, працювати. Тут земелька вже не сира. Там далі є волога, а у верхньому шарі вологи нема. Це ми тут розпочали, розбили і ось поверталися назад, тобто волога піднімається нагору. То тут більш вологий ґрунт. Така от ситуація. І з кожним днем все більше і більше вологи виходить з ґрунту, а дощів по прогнозах взагалі не передають. Це ось наша пшеничка. Будемо на днях її підживлювати, дуже слабка. Будемо давати, напевне, не по сто, а по сто п'ятдесят кілограм селітри. Підкормимо. Тут трішки її морозами придавило. На пшенички земля сиренька, є волога в ґрунті. Так, будемо працювати далі. Якщо буде щось цікаве. Бур'янів ще, звісно, немає, але поле потрібно вирівняти. Я думаю, за дві культивації це в нас вдасться. Як можете бачити, грудок немає. Незважаючи на те, що культиватор старий К П С, він свою роботу робить дуже непогано. Розриває оту кірку, яка є в нас зараз.
на ґрунті. Тобто борони когось просити, це бігати за кимсь дуже складно. Тим паче, що всі зараз з ними працюють. Ось така, такий ґрунт. Зараз ми будемо працювати далі. Якщо щось цікаве, зніму для вас.